Після 2015 року ми заснували от разом із Валерієм, який десь пішов, десь тут він ходить, і з іншими колегами, нещодавно до нас Еліза ось приєдналася, ми заснували таке медіа, незалежне медіа, воно називається «Експерт-КР». І я є головною редакторкою цього незалежного медіа. Ми робимо відео переважно про Кривий Ріг. Відео і тексти не тільки про Кривий Ріг, зокрема, ось ця наша поїздка. Це буде цикл відео про життя, по суті, таких прифронтових, кількох прифронтових громад і, зокрема, культурне життя. Власне, про Ромни ми зробимо відео про те, як живе, працює ваш музей, як працівниці, зокрема, от Олена Юсова, як вона теж працює. Тому що, як Олена сказала, головний такий фокус, який нас поєднав, це була та програма, на якій ми познайомилися і яка допомогла здійснити взагалі цю поїздку, чому я тут перед вами стою. Отже, повертаюся до свого проєкту. В рамках свого, ну це якби мій особистий, можна сказати, проєкт, але вже наше медіа активно в це включилося, бо йому не було куди діватися. Я досліджую літераторок Кривого Рогу. Літераторок за 100 років. На момент, коли я почала, у мене список складався з 30 прізвищ. Станом на зараз цей список понад 1000 імен і творів і так далі. Це за рік. І це не повний ще список. Весь цей величезний, величезний масив я стараюсь якось об'єднувати за різними ознаками. І от одна із ознак, одна із ідей, яка в мене виникла, об'єднати за тим місцем, до якого та чи інша літераторка причетна. Або народилася там, або навпаки народилася в Кривому Розі, а потім переїхала туди, або десь навчалася і потім приїхала в Кривий Ріг. Ну от такі міжтериторіальні зв'язки показати. Тому що ми всі з усіма пов'язані, ми всі десь навчалися. От ви себе згадаєте, да, я можу уявити у кожної людини, яка із вас тут сидите, куча всяких зв'язків. І ви там були, там були, і на території колишнього Радянського Союзу, я розумію, багато хто були. Мені важливо було показати ось ці зв'язки всередині України, і особливо важливо показати українські зв'язки. Тому що коли я збираю твори літераторок, я збираю їх і російською, і українською. В нашому місті Певний час була сильна і єврейська така гілка, але, на жаль, поки що не вдалося знайти івритом написаних творів. Але я збираю всіма мовами. Але от на лекціях і в своїх постах я розповідаю лише про україномовні твори. Так от я, коли придумувала ось цей проєкт, в рамках якого приїхала, я відібрала тих авторок, в біографіях яких є згадки про Сумщину, будьте здорові, що вони там були якимось чином. Іноді ці згадки дуже побіжні, просто Сумщина і все, і більше нічого. Іноді це більш деталізовано. І от про 4 авторок я вам розкажу і деякі твори прочитаю. Почнемо ми з Алли Глянцевої. І я буду просити, якщо ви когось знаєте, почуєте знайоме прізвище, може когось знайомих з таким прізвищем знаєте, то ви мені скажіть, будь ласка. Бо насправді знайти якісь біографічні відомості, а тим більше фотографію, це величезна проблема. Величезна, особливо в період радянського часу. Алла Глянцева, про неї я знаю те, що написано було в передмові до її публікації. Я вам процитую. Це була публікація 98-го року. І ми зараз будемо з вами рахувати. Вона пише так. 32 зими тому, а чи тому, мій перший крик полинув над замерзлим Пслом у Сумах. Задоволений своєю роботою, тобто моїм народженням, Бог стомлено посміхнувся, сидячи на прозорій хмаринці, і сказав: «Будь, а я прийду, коли тебе полонить скрута». Ось я і є. Але намагаюсь не турбувати Бога, він і без мене має доволі справ, і розраховую лише на свої сили. За 32 зими, весни і осені вже маю велику радість і першу сивину, фах філолога, роботу. Це все, що я про неї знаю.
У Ромнах є, я знаю особисто жінку з таким прізвищем.
Супер! Я після цієї лекції ми з вами поговоримо. Я дуже хочу їх всіх познаходити, особливо, якщо про неї говорити, про Аллу Глянцеву. Я вам прочитаю ось цей фрагмент. Називається текст «У новорічну ніч». Скінчився ще один рік. Останні його краплини скрапують у келих вічності. Не запрошую сьогодні друзів. Тебе теж не буде. Є свята, яким радіють лише в дитинстві. Чим більше твоїх краплин накапає в келих вічності, тим міцніше бажання пити їх наодинці з собою. Це полинове вино тільки моє. Тік-так, кап-кап, чи багато ще. Стукіт у двері. Але ж я нікого не чекаю цієї новорічної ночі.
На порозі стоїть жінка в легкому пошарпаному платті з химерно переплетеними чорно-білими смугами. Мені стає холодно від її вигляду, коли думаю, яка завірюха лютує зараз на дворі. Перед очима раптом постає чомусь мати-жебрачка біля крамниці. Вона була зодягнена в страшне ганчір'я з чужого плеча і тримала в посинілих від морозу руках дитину-каліку з єдиною ручкою, волохатою, як котяча лапка. «Заради Бога», – благально хрипіла жебрачка, – «дайте на шматочок хліба». І тягнеться котяча лапка до щокатої тіточки, яка сідає до чорної «Тойоти». Не плач, дитинко, тіточка тебе не чує. Вона бідніша за тебе, їй Бог не дає хліба, лише «Тойоти». А цього дядечка ти знаєш. Він обіцяв дати твоїй мамі квартиру, щоб ви не жили на теплій каналізаційній трубі, яку, на ваше щастя, ще не закопали після чергового ремонту. Що не впізнає тебе, дядечко? Не плач, дитинко, він дуже заклопотаний, бо несе до парламенту проєкт закону про те, як краще переливати з пустого в порожнє, щоб із нього вилився добробут народу. За браком часу я не буду читати повністю, там на півтори сторінки, здається, весь цей твір. Отже, це Алла Глянцева. Надіюся, що з Ромнів якось ми з нею зістикуємося. От, далі я вам розповім про Анну Шпак. Треба було Шпак взяти в дужки, тому що Шпак – це її дівоче прізвище. Анна Шпак, Анна Петрівна, прекрасна діячка. Вона народилася в селі Хоружівка. Працювала певний час в Кривому Розі, вона зараз тут в тексті ви почуєте, як вона потрапила в Кривий Ріг. Вона працювала в бібліотеці одного із наших рудників і уже, напевно, років 20 вона є завідувачкою одної із бібліотек для дорослих. У нас є мережа бібліотек для дорослих по нашому місту, в якій понад 20 бібліотек. От вона завідувачка цієї бібліотеки. Це, от, власне, вона сфотографована в цій бібліотеці. Бачите, експозиція книг про Кривий Ріг. Вона дуже активна, вона організовує величезну кількість заходів в бібліотеці, творчу кухню, там посиденьки літературні, бардівські вечори. Дуже-дуже активна. І, до речі, якраз, якщо говорити про університет третього віку, в Кривому Розі теж є університет третього віку, і вони також бували і в цій бібліотеці. Так що у вас взагалі є такий, можна сказати, прямий зв'язок. Я прочитаю я вам скажу так. Я багато років знаю Анну Петрівну, ми стикуємося, я приїжджаю до них в бібліотеку, отримую там, працюю з тими матеріалами, які в них збереглися. Це одна із таких найкращих в сенсі збереження матеріалів бібліотек. Але я не знала дуже довгий час, що вона пише ще й твори.
Десь це було 2023 рік, от уже повномасштабка почалася, і в нашому місті організували такий літературний конкурс, називається він «Нескорені». І раптом, мене запросили в журі туди. І раптом мені ж приходять ці всі роботи, я читаю, дуже гарний твір, думаю, а хто ж це написав? Ганна Бовдуй. Я була вражена надзвичайно. Ви зараз розумієте, я прочитаю саме той текст, який потрапив мені до рук. Отже, ви трішки його теж прочитаєте. Назад у майбутнє. В кінці городу від одного кореня росли дві крислаті родинні липи. Поряд з ними до неба потягнулися пишні крони п'яти лип, обступивши батьківський пень. В дитинстві навесні ласували клейкими липовими бруньками, влітку збирали запашні квіти, сушили в садку біля хати, здавали до аптеки, заробляли власні кошти. Поряд ріс кущ жовтої смородини. Приїжджаючи додому, залишала речі біля порогу, бігла до лип, обіймала і раділа, що я вдома. Ці дерева мали наді мною магічну силу. А кущ смородини ніби вітав мене, схиливши гілля з великою кількістю плодів. Рідна земля наповнювала спокоєм і одночасно шаленою енергією. В родині росло п'ятеро дітей, як лип з одного кореня. Від мами я взнала, що під ягідним кущем похований мій найстарший брат Павло, маючи від роду 7 місяців. Сільський куток називали Шпаківка, бо 7 дворів мали прізвище Шпак. Родини мали по троє, по п'ятеро дітей. Діти влітку ліпили з чорноземного пилу хлібчики. На майдані грали в лапту, футбол. Взимку будували зі снігу палаци з довгими коридорами, каталися на лижах, санчатах, ковзанах. Весною, як тільки пригрівало сонечко і текли струмочки талої води, дорослі виносили хатнє збіжжя і прали біля свого двору. Старші допомагали батькам, а менші пускали рівчачком свої кораблики. Важкі були післявоєнні роки. Неспокійні, тривожні, голодні і холодні. Село було не паспортизоване, майбутнє не тішило. Підліткова молодь правдами і неправдами тікала з села, щоб згодом у 16 отримати паспорт. Найстаршого брата після семирічки батько завербував на відбудову криворізьких шахт. Хлопець, злякавшись червоного ландшафту, втік додому. Лише завдяки рішенню батька повернувся в Кривий Ріг, що спасло його від 10 років заслання. Отримавши гірницьку професію у ФЗУ, все життя пропрацював скриперистом.
Другий брат, закінчивши семирічку, вступив до сільськогосподарського технікуму. Згодом закінчив інститут, академію, марив новими сортами сільськогосподарських культур, любив землю і людей, що працювали на ній. Найстарша сестра після восьмирічки приїхала у Кривий Ріг, закінчила будівельне училище, гірничо-економічний технікум, працювала на будівництві, бухгалтером, сигналісткою на шахті. Друга сестра після восьмирічки теж приїхала у Кривий Ріг, здобула професію маляра-штукатура, працювала на будівництві, згодом закінчила хіміко-технологічний інститут. В дитинстві, спостерігаючи за небом, придумувала фантастичні оповідки про нього. Небо завжди її манило своєю таїною, і доля подарувала можливість доторкнутися до нього. Отримавши фах, була однією з перших стюардес Дніпропетровського аеропорту. Закінчила свою роботу начальником служби бортпровідників. Пам'ятаю, як мама тривожилась: один під землею глибоко, інша в небі поза хмарами. Серце матері хвилювалося за кожного з дітей. 5 пальців на руці, який не вріжеш, він болить. Пройшли роки. На місці родинних лип піднялися до небес побудована братами Петром і Віктором Ющенками Андріївська церква. І хоча донині вулицю називають Шпаківкою, шкода, але ні в одному дворі немає шпаків. Розлетілися, як птахи світом. Понесли з собою сум і радість життя з рідної землі. Символічно, що відновлена церква стоїть на місці родинного гнізда, там, де колись росли духмяні липи і кущ жовтої смородини. З найвищого пагорба відкривається рідний сільський краєвид – річка, ставок, левада. Анна Бовдуй. Або ж Анна Шпак. Анна Петрівна. Чудовий твір, я от прочитала, у мене мурашки. Вона, до речі, передавала вітання, бо ми вчора ввечері якраз говорили з нею телефоном. Я їй сказала, що буду в Ромнах. Вона каже, ой, це ж таке дороге для мене місто, тому передавала вітання. Тому приймайте вітання.
Ми були в Хоружівці.
О, бачите?
Їздили туди.
Та. От. А я ще не була. Ну, але я надіюся все-таки ще побувати. Так, тепер трішки розповім про Валентину Проценко. Хоча багато я вам розповісти про неї не зможу, через те, що якраз її біографії якоїсь в тому альманаху, де опубліковано її твір, немає. Немає її біографії. Я зрозуміла, що вона безпосередньо пов'язана із Сумщиною з одного із творів, які, ну, її творів, які опубліковані.
Але я його цитувати не буду, а процитую вам вірш, присвячений безпосередньо Сумщині. Він називається «Ностальгія». Знов на серці печалі сніги, розставання глибокі замети, а на рідні мої береги я вже сили не маю для лету. Знов морозами душу скує, і забудеться радісне літо, та прокинеться серце моє, і почне серед ночі боліти. Боже милий, чого ж ти не спиш? Не пущу я тебе у завії. Нащо душу бентежну ятриш? Нащо будиш загублені мрії? Не засну я, бо в білих снігах чую подих гарячого літа. На далеких його берегах не змарніли ще радості квіти. Такий зворушливий вірш Валентини Проценко. На жаль, не змогла про неї знайти нічого. Я часто стикаюся під час своїх пошуків з тим, що ім'я і прізвище, якщо вони досить розповсюджені, то знайти щось про людину майже нереально. Якщо прізвище таке трошки дивне, от як от була у нас Глянцева, да? Алла, там більше шансів, і то не завжди вдається. А якщо таке розповсюджене, то це велика удача, якщо пощастить хоч щось знайти про цю людину десь. Бо ніяких відомостей, ні де вона працює, ні з яким напрямком життя пов'язана, на жаль, у мене немає. Але твір дуже гарний, мені дуже сподобався, і інші її тексти теж такі дуже приємні. Валентина Проценко. І останнє, про кого сьогодні я розповім, це Ганна Стеценко або ж Галина Стеценко. Навіть в її книжки, яких вийшло досить багато, там до десятка в неї книжок поетичних. Одні книжки видані під ім'ям Галина Стеценко, інші видані Ганна Стеценко. Мені це дуже близько і знайомо, тому що моя бабуня, царство небесне, вона була Ганна за паспортом, а так її всі звали Галя. То я спокійно до цього ставлюся, хоча завжди дивуюся. Ну як, ну це ж два різних зовсім імені. Це от як часто змішують от Ольга і Олена. Але ж це різні, взагалі різні імена. Але от так от є. Я прочитаю вам спочатку кілька фрагментів автобіографії пані Галини, і ви зрозумієте чому. І потім прочитаю один її вірш. Отже, я, Стеценко Ганна Андріївна, народилася 9 грудня 1920 року в місті П'ятихатки Дніпропетровської області. Мої батьки із Сумщини.
Коли мені виповнилося 7 місяців, моя мама трагічно загинула, залишивши нас без мами 7 діточок, 2 брати і сестри, 4 дітей і мене, самих молодших, забрала до себе бабуся і дідусь, батьки матері. І моє дитинство пройшло на Сумщині, на хуторі Пашков. Пашков, чи Пашков, чи Пашков, я не знаю, як правильно наголос. Бабуся і дідусь взяли нас 4 внуків, і я до 10 років не знала про трагедію, яка сталася в нашій сім'ї. З 10 років я повернулася в П'ятихатки до батька, закінчила там 7 класів, потім поступила до Харківської фельдшерської школи, яку закінчила з похвальною грамотою. У 1941 році почалась війна, і я пішла на фронт, прийняла присягу в Сталінграді. Працювала медичною сестрою у 7 військових шпиталях і фронтових санпотягах. Було надруковано 8 моїх збірок віршів, зараз працюю над повістю «Хутір». Це був один фрагмент одної біографії. І зараз трішки більше деталей про її життя, її роботу на фронті. Навіть іще трошки перед тим. У 13 років вона тяжко захворіла. Витримала кілька операцій, не ходила взагалі. Але багато працювала над собою, багато читала, займалася лікувальною фізкультурою всупереч стражданням і болю. Наслідок був вражаючим. Вона не тільки почала ходити, а й навчилася обходитися без милиць. Після закінчення фельдшерської школи дівчина правдами і неправдами домоглася направлення в евакогоспіталь, де працювала хірургічною сестрою. Коли в 1941 році просилася на фронт, офіцер з військкомату намагався відмовити її. Якби ж він знав, що вона інвалід другої групи з дитинства. Вона мріяла про подвиги. Були і подвиги. Червень 1942 року. Потяг з 24 вагонів, повний поранених, прямує до Ростова. Маленька військова фельдшерка Галина Стеценко керує двома вагонами. У неї двоє помічниць – сандружинниці Таня і Люба. 16 червня Галина вирішила описати свої почуття в щоденнику, який постійно вела. Відчула шум, гуркіт, раптом віконна рама випадає. Жінка виглядає і з жахом розуміє, состав розгромлено. В повітрі чути стогін, крики, кинула той щоденник, побігла рятувати поранених. Одного за другим під градом кулі снарядів тягла з вогню. 74 людини витягли Галина і сандружинниця Люба Лягушина з палаючих вагонів у той день. Якби не вони, не вижили б люди.
Друга помічниця Тетяна сама була поранена осколком у скроню. Коли атака скінчилася, старі жінки вписали ім'я Галини в граматку, щоб відслужити в церкві за її здрав'я, а солдати шепотіли: цій сестричці мало дати орден Леніна. А Галина, отямившись від шоку, раптом побігла кудись, кричучи: «Молодець, Галинко, не розгубилася!» Зненацька впала, замовкла, а потім півроку заїкалася. Зі спогадів, у 1944-му її хворі ноги оглянув військовий хірург. Невигойні рани. «Давно вони у вас?» – питає. Мовчу. Що скажеш, коли вони ніколи у мене і не заживали? Як могла витримати всю війну на них, не знаю. У П'ятихатках вони й зустрінуться. Демобілізований у линялій гімнастерці колишній актор і фронтовик Іван Хоменко і медсестра Галя Стеценко. Вони поберуться, його вірші друкують столичні видання. І раптом арешт. 10 років ув'язнення. Повернувся у П'ятихатки Іван Хоменко лише у 1956-му. Галина допомагає йому стати на ноги. Понад десяток книг вийшло у Івана Хоменка. Ну, далі життя складалось по-різному. Іван Хоменко пройшов певний час, він не дуже довго він після заслання прожив. І згодом пані Галина продовжила своє життя в Кривому Розі, вона перебралася до Кривого Рогу, працювала в Інституті гігієни і профзахворювань і в міській лікарні номер 8 виступала з медичними лекціями по місту. Зверніть увагу, що от протягом того часу, коли вона жила, допомагала, підтримувала свого чоловіка, у нього вийшло понад десяток книг. У неї за цей період не вийшло жодної книги. Її книги почали виходити вже після 92-го року. Уже коли вона дуже така літня, вже така була, і коли вона вже була самотня. Але при цьому вона дуже активну участь брала в різних літературних об'єднаннях. В одному із літературних об'єднань, воно називалося «Гренада», її називали мамою, тому що вона всіх опікувала, всім допомагала, підказувала, вона дуже така турботлива була. Прочитаю вам один її вірш. За вікном засутеніло, пада сніг. Я не счулась, як стемніло, день пробіг. Вечір крила розправляє, наче крук. Найдорожче, що я маю, пада з рук. Не сумуй, душе, не треба, геть жалі. Я вклоняюся до неба і землі. Заметіль шляхи дороги заміта, бережи себе, як Бога, і літа. Хай здійсняться твої мрії, вже пора. Все проходить, лиш надія не вмира.
От. Це, власне, все, про що я вам хотіла розповісти. І я ще раз дякую Олені Юсовій за організацію, адміністрації прекрасного музею, за те, що ми з вами тут зібралися. Вам всім за увагу. Ну і, звісно, силам України, силам оборони України за наш захист, і ми що можемо тут знаходитися.